Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Західні розвідувальні служби попереджають, що Китай може вторгнутися на Тайвань вже в листопаді 2026 року. Про це повідомляє Bild. За даними видання, азійські розвідники перехопили інформацію, яка свідчить про те, що Пекін може розпочати напад на острів у разі внутрішніх заворушень у Сполучених Штатах Америки після проміжних виборів, які заплановані на 3 листопада 2026 року. Розвідслужби зазначають, що Китай передбачає можливу внутрішньополітичну напруженість у США, яка може включати навіть застосування військових сил адміністрацію президента США Дональда Трампа у разі оскарження результатів виборів. Експерти вважають, що у такому сценарії Пекін може скористатися відволіканням уваги США та розпочати скоординовану атаку з повітря та моря. І зараз ми бачимо, що ситуація в загальній міжнародній політиці, вона дещо набуває нових обертів, тому що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, він за останній період провів дуже багато контактів з різними посадовцями з різних держав, і за його прикладом, скажімо так, міністр оборони Сполучених Штатів Америки пан Гегсет, він також провів досить велику кількість зустрічей з міністрами оборони різних держав, і це свідчить про плани масштабування Сполученими Штатами Америки їхньої зовнішньої політики і на ці держави. І здавалося би, в моменти, коли Трамп бачиться з лідером Китаю, і все в них нібито йде дуже добре, принаймні публічно про це заявляють обидві сторони, але навіть попри це кожен переслідує свої інтереси, і кожна з цих країн, вона впевнена в своїй першості і в своєму лідерстві. Тому, вочевидь, від них залежить досить таки багато, від думок і рішень їхніх лідерів теж, але бачимо, що тенденція така, що все ж таки загальна обстановка, вона стає все більш напруженою. Водночас вже досить тривалий час перейшов після ось цих перемовин між Дональдом Трампом та Сі Цзіньпінем, і врешті Китай говорив про те, що вони будуть сприяти тому, аби завершити російсько-українську війну і, хто зна, можливо, посилити тиск на саму Російську Федерацію, але ніяких таких ознак поки що, принаймні, ми не бачимо. І сам Дональд Трамп про це він теж за останній період не говорив, хоча виходи до преси у нього були. Але нічого конкретного, як такого, ми не почули, в чому ми б могли бути зацікавленими. Дуже багато чого залежить і від наших партнерів, від фінансування, від допомоги. І зараз ситуація важка. Після останнього обстрілу ми і без світла бачимо фактично, ким є Російська Федерація і російські солдати, врешті-решт. Але тут потрібно відновлюватися 100%, повертати в домівки українців і світло, і тепло, і водопостачання, тому що з цим наразі досить великі проблеми. І ось, наприклад, в Полтаві, за повідомленнями Катерини Ямщикової, через обмеження споживання Електроенергії 8 та 9 листопада вуличне освітлення працюватиме в черговому режимі, тобто вони будуть світити лише на основних вулицях вздовж тролейбусних маршрутів для безпечного руху транспорту та пішоходів, а на інших вулицях освітлення тимчасово не вмикатиметься. Можливі також віялові відключення або аварійне вимкнення навіть на освітлених ділянках. Тому бачимо, ситуація вона досить таки складна в нашій енергетиці, і будемо сподіватися на те, що вдасться все зремонтувати і відновити просто після ось цих обстрілів. І що без реакції не залишаться наші партнери, тому що Андрій Сибіга, я про це говорив на початку цієї години, він звертався до них з проханням посилити тиск на Російську Федерацію. І сам президент назвав ось цей обстріл дуже таким самовпевненим з боку Російської Федерації, в чомусь навіть дуже наглим з їхньої сторони, так, тому що обстрілюються фактично цивільні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, і ніякого військового значення вони, звісно, не мають. Вони всі спрямовані на те, аби просто елементарно в людей не було електроенергії, не було десь водопостачання, тепла в будинках. І ось це те, як діє сама Російська Федерація. Маємо, на жаль, але дуже невтішні дані від ДСНС України. Вони повідомляють про те, що у Дніпрі рятувальники дістали з-під завалів багатоповерхівки тіло чоловіка. Загалом унаслідок нічної російської атаки на місто загинули 3 людини, постраждали 12, серед них двоє дітей. Ворожий удар зруйнував квартири з 4 по 6 поверхи. Аварійно-рятувальні роботи наразі завершені. На місці працювали понад сотня рятувальників та 28 одиниць техніки ДСНС. Це ось наслідки російської атаки цієї ночі, і влучили вони фактично по житловій багатоповерхівці, і руйнування з 4 по 6 поверхи. 3 людини загинули, на превеликий жаль. Також ДТЕК повідомляє про те, що росіяни знову атакували теплоелектростанцію, серйозно пошкоджене обладнання. Працюють наразі над усуненням наслідків обстрілу. І з початку повномасштабного вторгнення ТЕС були атаковані понад 210 разів. Це за увесь час війни, але бачимо, що Російська Федерація не зупиняється, і ось цих ударів стає усе дедалі більше. Окрім цього, є прогнози з приводу того, що під вечір графіки відключень вони можуть лише посилюватися. Зокрема, це може стосуватися і столиці, а також у Київської області, і північних, центральних, східних та навіть південних областей на території нашої держави. І вони можуть діяти до кінця доби. Тому ситуація важка. Сподіваємося на те, що найближчим часом фактично зможуть енергетики Все полагодити і повернутися вже, ну, хоча б не до аварійних, так, а до звичайних відключень. А що стосується завтрашнього дня, то 9 листопада відключення будуть усю добу. Заходи обмеження споживання у більшості регіонів будуть застосовуватися в обсязі від 2 до 4 черг. Це з 0 до 23:59, тобто фактично цілу добу, і це становить від 30 до 60% відключень. Тобто ситуація є досить таки важкою. Американський президент Дональд Трамп заявив, що наразі не бачить причин для зустрічі з очільником Кремля Володимиром Путіним. Його слова цитує Guardian. Під час візиту угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана Трамп повторив, що якщо він зустрінеться з Путіним, то хотів би зробити це в столиці Угорщини Будапешті, але не бачить зараз причин для такої зустрічі.
Я хотів би, щоб це відбулося в Угорщині, в Будапешті. Виявилося, що я не хотів проводити цю зустріч, тому що не вважав, що щось важливе відбудеться. Але якщо ми її проведемо, я хотів би, щоб це було в Будапешті.
Водночас прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що його країна отримала повне та безстрокове звільнення від санкцій США щодо російської енергетики після зустрічі у Білому домі з президентом Трампом.
Hogy Magyarország a többi európai országtól lényegesen eltérő helyzetben van, és nem lehetséges Magyarország biztonságos energiaellátását fenntartani, és nem lehet megfizethető áru energiát adni a magyar családoknak és vállalkozásoknak akkor, hogyha ebből a szempontból két kulcsvezetéken továbbra is szankciók lesznek.
Ми дійшли висновку, що Угорщина перебуває в ситуації, яка значно відрізняється від ситуації в інших європейських країнах, і неможливо забезпечити енергопостачання Угорщини та надати доступну енергію угорським сім'ям і підприємствам, якщо санкції продовжуватимуть застосовуватися до двох ключових трубопроводів.
Ezt megvizsgáltuk és megállapítottuk.
Ми розглянули це питання і попросили президента скасувати санкції.
Majd azt mondtuk, miután így van, kértük az elnöktől, hogy akkor ezeket a szankciókat töröljük el.
Ми попросили звільнити два трубопроводи від усіх санкцій.
Két vezetéket kértünk mentesíteni minden szankció alól, az egyik, amelyik a gázt hozza föl délről, a másik, amelyik az olajat hozza be keletről.
Один, що постачає газ з півдня, і другий, що постачає нафту зі сходу. Ми домовилися, і президент прийняв рішення, заявивши, що санкції не будуть застосовуватися до цих двох трубопроводів.
És megállapodtunk, az elnök döntött, és azt mondta, hogy ezeket a szankciókat erre a két vezetékre.
І Reuters із посиланням на неназваного чиновника Білого дому пише, що насправді звільнення від санкцій діятиме один рік. За це Угорщина зобов'язалася купувати скраплений природний газ зі Сполучених Штатів Америки за контрактами на суму в майже 600 мільйонів доларів. Єврокомісія не змогла переконати Бельгію погодитися на використання заморожених російських активів для фінансування відновлення України. Про це повідомляє Євроньюз. Під час технічної зустрічі між представниками ЄС та урядом Бельгії сторони не змогли домовитися щодо плану залучення 140 мільярдів євро, що зберігається у фінансовому репозиторії Євроклір. За словами джерел, близьких до обговорення, у бельгійському уряді висловлюють занепокоєння через відсутність альтернативних пропозицій з боку Європейської комісії. Тим часом ЄС наполягає на плані використання 140 мільярдів євро заморожених російських активів, що зберігаються у бельгійському фінансовому Євроклір.
І в ЄС розпочали працювати над новим, вже 20-м пакетом санкцій проти Російської Федерації. Про це повідомляє Делфі. Це питання обговорювали міністр фінансів Литви та європейський комісар з фінансових послуг та Ощадно-інвестиційного союзу. Про це повідомила прес-служба литовського міністерства. Окрім того, литовський чиновник підкреслив, що країнам ЄС слід посилити заходи і проти Білорусі, цитую, провівши їх у відповідність до чинних санкцій проти Російської Федерації та запровадивши додаткові обмеження. Утім, процес підготовки нових заходів щодо Білорусі поки що перебуває на дуже ранній стадії.